Всім доброго вечора. Хочу ще трішечки про свинцево-кислотні акумулятори сказати. Стартерні, їх два у мене, вісімдесят ампер і шістдесят. Ось бачите, я їх підзаряджаю вечором іноді, тому що після двох днів, коли у нас не було, не було напруги зовсім з мережі, два дні працював інвертор від сонячних панелів та від цих двох акумуляторів. Але акумулятори слабкі, їх не вистачає. Всі ми розуміємо, що інвертор на три кіловати, тому акумулятор потужністю також треба три кіловати, не менш, для нормальної роботи цього інвертора. Але у нас така тяжка ситуація, де ми живемо, тому викручуємось з того, що маємо. Два свинцево-кислотних АКМ вісімдесят і шістдесят. Ну, я так розумію, що він бере по найменшому, тобто шістдесят ампер годин. Тобто це дуже мало для нормальної роботи цього акумулятора. Тому після двох днів посиленої роботи цього інвертора акумулятори дуже просіли. І ось так приходиться зараз, уже пізній вечір, підзаряджати. Дуже довго заряджає, тому що добре просіли акумулятори. Але загалом скажу, що інвертор працює добре від сонячних панелей. Свою потужність він тримає, але, як я вже сказав, акумулятори дуже падають в розряді, тому що потужність їх не відповідає потужності цього інвертора. Ну, будемо сподіватися на найкраще. Всім дякую.